Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Батат зрізуємо шкірку, нарізаємо на скибочки. Будьте осторожні, батат дуже твердий. Нарізаємо його на довгу соломку. Батат нарізали соломкою. Деко застеляємо пергаментом і виложуємо батат. Поверсі поливаємо двома столовими ложками олії. Посипаємо розмарином. Додаємо чебрець. Вдавлюємо три зубчики чеснику і все гарно перемішуємо. Солим, перчим до смаку. Додаємо паприку і знову гарно перемішуємо. І беремо духовку на двісті градусів на двадцять п'ять хвилин. Пройшло двадцять п'ять хвилин. Ви тільки подивіться, яка краса у нас получилася. Викладаємо батат на тарілку.